Доброго ранку, мої милі, мої хороші. Йду оце на роботу, бачите, он ще в футболці. Сьогодні перше вересня, е, перший день осені. Це така хороша новина. На вулиці у нас ще тепленько. Ну, на повістці дня є і не дуже хороша новина. От, ну, от, я не знаю, хто дивиться це відео, напишіть хоч що-небудь. Ну, чого в нас оце в Полтаві такий народ? <coughs> Не хочу я дуже ругатися, але я скажу дебільнуватий. Поставили машину біля під'їзду. Якесь чудо природи. Це я розумію, що ну, там є такі стояночки у нас, сусід і чи сусідка. Ну, тернулася ти, ну зідрала ти краску. Ну, ну не знаю, ну не тікай ти. Потім ти спрашуєш, ніхто не бачив, ніхто не чув. Ну чого так в житті несправедливо? Я не знаю. Це не люди, а просто, ви знаєте, як якісь скоти. І моя хата з краю, я нічого не знаю. Ну, є же страховка. Можна ж це питання якось вирішити. Ні. Знаєте, як ото гнилий народ насрало і бігом тікать. І так, чесно вам сказати, куди не кинься. Ой. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.